Всім привіт! Це я, Леонід Котвицький, жирненький, на фото. Далі включу, звичайно, відео. От, відпочиваю цього року на Світязі. Це моя сім'я невеличка. Ну, відпочивали на початку липня. От були більш сонячні дні. От можу показати, як виглядає е, Світязь, коли більш-менш є сонечко. Так? Це було друге, третє, четверте липня. От. Не скажу, що просто там пустий пляж, а не скажу, що прям не можна пройти, одне на одному лежать, але і не маленько людей. Тако досить немало людей, тому що самі розумієте, яка ситуація в державі, чоловіків багато можуть їхати, не можуть їхати, а можуть тільки, якщо є якісь там у них броні, відстрочки і тому подібне, але і немало народу. От. Хоча порівняно з такими топовими роками, які були ще до ковіду і так далі, то ні. Але Світязь як Світязь, всякі пірси, всякі атракціони і так далі, водичка прозора, тепла, якщо кілька сонячних днів підряд і не холодні ночі. І, в принципі, непогано. От, тобто, е, е, ну, мене більш цікаве питання в цьому відео, там, житла і тому подібного. Але і сам Світязь, сам Світязь, звичайно, радує. Аби була погода, тоді все є. От, е, їдемо, як, як завжди, через волинські мальовничі ліси. Хто тут їхав, може навіть впізнати шматочок дороги. От, ну і цікаве дуже житло.
Ну, от приблизно як виглядає відпочинок. Це конкретно я. Конкретно я тут, де ми жили. Це вже я закінчую. Речі збираємо, ну а от, думаю, пройдуся зніму. Як правило, роблять отакі домики.
Так, тобто виглядає все досить пристойно, отаке простеньке собі житло, от, але, але комфортне. Так, я не люблю жити в всяких цих от гуртожитках і всяких спеціальних пансіонатах, я люблю отаке наймати. Чому? Зокрема, тому що в дворі дітям завжди є якісь розважальні речі. Так, батути, всякі дитячі там площадочки і так далі. В декого є басейни, не, не у всіх, от, не, де, де подорожче і басейни є, оце, звичайно, своя заморока. От, і приблизно це все коштує там від трьохсот до п'ятисот гривень, це якщо тако в долари перевести, то вісім-дванадцять доларів за добу. Е, як на мене, це досить комфортно, коли ти відпочиваєш із сім'єю. От, от такі мені площадочки дитячі особливо подобаються, бо житло то житло, ну, але...
От типова кімната. Ліжка, ліжка м'ягусінькі, рівнюсінькі. Все, все нове десь кількохрічної давності. Телевізор з приставками, холодильник і так далі. От. Сам вузол, не дірка в підлозі дерев'яна, от такого типу.
Є трошки краще, трошки гірші. Ми ж, ми в, тут кімната ніби в доміку, тут трошки простіше, а ми в доміку жили, то там ще гарніший санвузол. От, ще таке все більш сучасніше. О, основне, що цікавить, як, як на мене, це ліжко. Так, ліжко і умови в самій кімнаті. От, ну і, звичайно, на, на двір бігати десь в туалет серед ночі не хочеться. От, хочеться вже щось, щось більш сучасне. То ось так от воно приблиз, приблизно всередині воно все так виглядає.
От. Як виглядить берег Світязя, якщо від нього чуть-чуть відплисти. Це той самий центральний пляж. Це катаємося на катамаранах, це вже холодніший день. Якщо глянути холодніший день, зробити трошки зум, так, то вже пляжі значно пустіші. Але, як завжди, якщо ти з дітьми їдеш, то вистачає всяких цих розваг, при тому, що само собою є всякі і кафешки і так далі, дискотеки для дорослих. Це теж нікуди не ділося. От, є чим зайнятися. Але коли стає холодний день, то, звичайно, в воду не влізеш. От, і це проблема цього року. Це сильна проблема цього року. Жити є де, Світязь гарнюній, от, ну, але не завжди співвезе з погодою.
Були ми, наприклад, кілька років тому на турбазі, так, відома така турбаза, турбаза, так, ну зараз вона вже називається пансіонат Шацькі озера. І щось воно не вразило, щось воно таке, знаєте, древньо-радянське. От, там потрошки обновлюють, але якось все це дуже-дуже повільно. Що звучить, ну, відома ж база, відомий пансіонат, ну, такі не, не, непогані там ціни, непогані, да? Для авторів, і купа народу їде туди, бо що там якісь домики знімати, там, да, що десь щось шукати. Ні, оказується, ні, ну, для мене воно там ніч, нічим абсолютно не вразило. Навпаки, виглядає якось древньо. Звичайно, якщо якісь домики шукати, замовляти, то треба бути обережним, тому що мало ли що наперед тобі можуть не розкажуть, так, а розкажуть все гарно, все чудово, приїдеш, там все страшно. Ну, в наш час можна зв'язатися по вайберу, навіть попросити, щоб показали тобі прямо по відео. От. Ну, і ще бувають такі кидали, тобто десь заходять вони в групи там в, на цьому вайбері, в Фейсбуці, там різні групи, де люди кидають, потрібно стільки-стільки на такі числа. І кидали, які просто кидають так, що у нас є квартири, все скидають чужі фотки з чужою, чужою адресою, чи адресу там чуть-чуть змінюють, скажуть, в мене там не п'ять, наприклад, а п'ять А будинок і так далі. От, беруть передплату, так, на, і нормальні хазяї беруть передплату, тому що, ну, хоча б частку, частково, так, тому що це їхня гарантія, що люди не, не втечуть безслідно, от, або не замовлять зразу у шістьох, а потім когось одного виберуть, а всіх решта скажуть до побачення. От, а беруть, а це взагалі кидали повні, тому що беруть передплату і при цьому, ну, в них насправді ніякого житла немає. Все. Потім той номер стає недоступний, гроші пішли невідомо куди.
О, тому люди закономірно бояться і їдуть ніби в якісь крупні центри, турбази там і так далі. От, е, з одного боку це ніби логічно і правильно, з другого боку, е, далеко не всі вони, хоч вони і відомі, і популярні, вже прям такі, а що ж, дивишся і думаєш, ото, ото сучасний сервіс, ото я уявляю. Далеко не всі.
Ну, а Світязь як Світязь. Світязь завжди радує, тішить, от краса і все. Аби ще було сонечко, от, то можна їхати. Проблема часто вночі. Коли вночі температура буде тринадцять-п'ятнадцять градусів, то в першій половині дня ти просто не влізеш в воду, тому що буде холодно. Ну як, влізеш по коліна, тільки толку. От. А коли ночі теплі, так, хоча б, щоб вночі було хоча б вісімнадцять-дев'ятнадцять, тоді да, ти вже зранку стаєш і можеш в воду влазити. Так то Світязь нагрівається швидко. Ну, а якщо суцільні дощі, то що тут говорити? То тоді будеш в основному любуватися цією красою. Та, є чим любуватися, але хочеться все-таки скупатись, так, а не тільки дивитись. Ну, а в цілому, щодо відпочинку на Світязі цього року, що можна сказати? Це вже я вдома. Значить, в цілому, в цілому, е, холодний рік, от, і відповідно Світязь то тішить, тільки в основному виходить ним любуватися. Якщо випаде погода, звичайно, все гарно. Але за рахунок того, що холодний рік, що не дуже е, вдала для самих тих здатчиків житла, продав, продав тих, хто продає там всякі тараньки, пончики і так далі, що рік невдалий і мало, мало клієнтури, то за рахунок того, відповідно, тим, хто приїжджає, значно дешевше. Тому що ціни, ну, якщо я ще десь, не знаю, мабуть, до ковіда був, і там пончик був сорок гривень, сорок гривень був пончик, от зараз той пончик шістдесят, то це дуже низький ріст цін. От як на наш час, так як воно все дорожає просто на очах. От, а це мало-мало що подорожчало. Житло теж, ну я тоді десь брав двісті п'ятдесят-триста гривень, ну це таке значно примітивніше було. Зараз таке триста п'ятдесят коштує, триста-триста п'ятдесят примітивніше житло. От, а якщо там все комплексне і в тебе прямо все в номері є, там тут же персональний душ, кухня на кожен номер виділено, чи на кожен будиночок, п'ятсот гривень це теж невеличкі гроші, тому що, ну, е, що таке п'ятсот гривень, так, це скільки, дванадцять доларів, от, в наш час. Ну, звичайно, це не готель, де тобі біля тебе бігають покоївки там і, і обслуговують тебе, і ресторан безплатний і так далі, і все включено, от, але е, є ж і такі варіанти на озері, будь ласка, все, все знаходиться, от, але Якщо для відпочинку хочеться просто комфортного проживання, тому що більшу частину часу ти будеш проводити на озері, не так і дорого. Так само, як і всякі тараньки і так далі, і так далі. Недорого, не накрутили ціни. Тому що до ковіда, наприклад, було стільки народу, що вони там просто накручували як тільки могли. От. Ну, дешевше, ніж зараз, але це були зовсім, зовсім не ті ціни, інфляція ж у нас ого яка. От. Тому, в принципі, відпочивати можна, от, воно не так і дорого, але дуже треба добре дивитися на е, погоду, особливо не тільки вдень чи сонечко, а й вночі, яка температура, бо з нічної температури можна дуже обламатися, що ти просто до обіду в воду не влізеш, якщо ти не можеш. Отакі от речі. В цілому, поїхати, розвіятися, так як ми тут відносно недалеко, так, скільки там, ну, десь дві з половиною години їзди, то воно, ну, не проблемно з сім'єю. От, правда, якщо геть маленькі діти, то напружно в дорозі. От, але поїхати, розвіятись можна і на кілька днів. Якщо десь їхати комусь здалека, ну, то, звичайно, треба дуже добре переглянути погодні умови. Я не знаю, чи цього року в липні хоча б будуть тиждень, тиждень якоїсь сонячної погоди. Просто дивишся на прогнози і не можеш зрозуміти, коли ті дощі закінчаться. Може, воно буде в серпні, може, якщо і в вересні, але якщо в вересні на Волині сонце є, то вже вода все одно не прогрівається. І плюс в вересні всі оці атракціони і так далі там закриваються масово. Ми колись поїхали другого вересня з дитиною, і все, нуль. Нуль, жодного атракціону просто не було, деякі були, але вже вони були закриті неробочі. От, і, ну, там, ми там трошки скупнулися, от, але з дитинкою розважити не було де, бо якщо ти сільський житель, то це все воно тобі дуже рідко бачиться. От, міським, може, це з цим простіше, в місті більше є цих варіантів. Ну, таке. Кожен дивиться на своє, так? Хтось, комусь, може, там ті атракціони ні до чого, комусь житло треба якесь крутіше, комусь що. Чисто хотів попередити стосовно погоди, от, е- і кидав, тому що кидають житлом, як я вже говорив, от, просто зникають, невідомо, це може люди, які взагалі в тюрмах сидять, вони виставляють оголошення, типу здають житло, от, а потім ти невідомо кому перевів гроші і все, забудь. Отакі в нас є приколи. Добренько, всім всього найкращого, хто буде їхати на відпочинок, хай у вас все вдасться, хай вам все співпаде. Все, з вами був Леонід Котвицький.